Зимово-різдвяна казка. Віктор Васильчук. У далекій холодній півночі правив злий і жорстокий король Тріскун. Володар крижаного холоду, хурделиць, який безпричинно нещадно морозив жителів тієї країни. Мешкав він серед височенних льодяних стовпів, у палаці із невимовно сяйнистих крижин, вщерть засипаним іскристо скрипучим снігом. За дружину у нього була дуже злісна, страшна віхола. Навіть замість волосся вона мала тонюсінькі льодяні висульки. Колючі очіці, ніби озера, затягнуті кригою. Коли вони сварилися між собою, довкола все аж тріщало від морозу. Тривали та свара день і ніч. Стільки ж скрізь гуляла дошкуляла завірюха. Народ країни відтак надто потерпав від набридливої сніговерті. І усе те морозяне сварливе неподобство тривало майже 12 місяців. Таким невгамовним було королівське подружжя. Дітей у них не було. Жила з ними тільки біла, як молоко, киця Сніговиця. Звідки взялась тут, як опинилась в хоромах, ніхто не знав. Пухнаста красуня не любила бути присутньою під час конфліктів господарів. Постійно десь пропадала. Приходила до палацу тільки ранком. Тоді тріскуни з віхолою до деякої міри вгамовувались. Проте з полудня вони ще лютіше сварились. Одного дня Сніговиця принесла до королівського палацу невеликий клуночок, а в ньому симпатичне малятко. На диво, побачивши, що Сніговиця перестала пропадати, не відходить від нього, люте подружжя занишкло. Намислило залишити собі знайденого хлопчика і дали йому ім'я Морозець. Названий батько Тріскун неабияк прив'язався до нього. Всіляко намагався виховати із малого гідного собі наступника.
Ти повинен завжди всюду бути холодним, ніколи нікого не шкодуй, будь колючим з усіма, існуй, як обледеніла кірка на поверхні снігового покриву, напучував король. Я жити хочу, а не існувати, відповідав Морозець і тікав до сніговиці. Слухайся короля свого, хлопче, застерігала Віхола і відганяла, як могла, від нього кицю, запримітивши, що та вкрай добра до малого. Краще мишей лови, гиркала ненависно на кицю. Та у вашому незатишному палаці їх ніколи й не водилось, усміхалась біла пухнаста. Утім, сам знайденець теж не дуже розділяв тиранських повчань. Усе частіше зникав кудись із сніговицею. А вона насправді піклувалась про малюка, як про власного синочка. Бідкалась, аби вчасно смачно поїв, не нудьгував. Знайомилась з мешканцями Півночії, які теж його любили і вчили вершити добрі справи. А на ніч читала казки, розповідала різні легенди і зігрівала під своїм теплим бочком, щоб не застудився на крижаних королівських ліжках. Підростав і мужнів Морозець досить швидко. Змінювався зовсім не в злий бік, як того хотілось Тріскуну. Прагнув всіляко поліпшити нужденне існування королівського люду, що дуже не подобалося владцю. Невдовзі прознав він, звідки у хлопця та доброчинність. Розгнівався небияк на сніговицю. Навіщо ти його налаштовуєш проти влади королівської? Та й перетворив її в сріблясту бурульку. Засумував Морозець, втративши дорогу йому кицю. А потім зібрався із силами, сховав за пазухою цінну бурульку і пішов, куди очі бачили, із льодового палацу. Довго блукав засніженими просторами із невимовною тугою в серці засмучений хлопець. Мужньо долав усі незгоди мандрівного шляху. Минуло немало часу. Обходив майже весь холодний край, одначе так і не вдалося йому загасити смуток від заподіяного жорстоким королем.
Знаходив розраду лише у самовідданому творінні добра. Хоча й дошкуляла невимовно йому та самотність. Якось, бредучи сліпо засніженим полем, Морозець почув незвичне ревіння вдалині. Подався на ті дивні звуки і набрів серед глибокого снігу на одиноку велику животину із розкішними гілчастими рогами. Вигляд вона мала вкрай знесилений і вже майже до самої гривастої голови вкрилася льодяною кіркою, а широкий ніс був яскраво червоним. Визволив Морозець його із лабетів крижаного покриву і запитав: «Ти хто?» «Я північний червононосий олень». «Тікай звідси мерщій, оленю, бо загинеш». «А як же ти?» – запитав олень. «Мене моя сніговиця гріє». Приклав руку до серця мандрівник і розповів про біду свою. «Ні, благородний юначе, дякую тобі за порятунок. Стану за друга тобі, якщо ти не проти. Ходитиму скрізь із тобою». І помандрували вони разом далі неосяжною просторінню. Саме тут варто згадати, що на самісінькому краєчку півночі панувала молодша сестра Тріскуна Зима. У її володіннях теж нічого не було, щоб хоча б на крихту радувало жителів. Куди не кинь оком, простягалися неозорі, грайливо сліпучі поля. У лісах росли вічно зелені сосни, ялинки, та й вони були вщерть засипані пишно блискучим снігом, нагадуючи химерних, безмовних горбанів. Підданих своїх, як і старший брат, вона не поважала, всіляко пригнічувала. З кожного за проживання вимагала платню у вигляді витончених бурульок і крижинок. З них зима зводила нові розкішні палаци. З часом вони вкривалися сріблястим інієм і виблискували на сонці яскравіше срібла та здавалися здалеку алмазними мантихорами. Зовсім іншим був Грудень, молодший син зими. На відміну від родичів, володів лише одним скромним замком. Проте славився веселою вдачею, добротою, як міг намагався втішати знедолених у тому краю.
То сніжинки розмалює в різні кольори, а то якийсь із палаців розцяцькує у теплі тони. Однак зима зовсім не звертала уваги на ті невинні, як вважала, забавки молодшого. І одним помахом льодяної патериці виправляла усе на свій лад. «Зайнявся б серйозними справами, синку», – дорікала. «Сама донестями клопочусь над цим крижаними хоромами. Не збагну я, мамо, навіщо ви поводитесь так згубно? Довкола всі кажуть, що у вас крижане серце. То це ти, негіднику, підбурюєш моїх підданих до непослуху?» Грудень чемно відповів на те. «Та ні, мамо, я тільки вибачаюсь за ваші злі витівки». «Іди геть!» – сердито мовила зима. Грудень послухав маму і пішов тихенько, щоб продовжити робити свої гарні справи. У цей час Морозець зі своїм вірним другом Оленем зайшли на снігові терени зими. Нанівець стомившись, долаючи безкраї сліпучі замети, виярки, зупинились на виріжку перепочити. «Це мені ввижається, мій друже?» – звернувся до оленя Морозець. «Чи й ти бачиш, он там вдалині видніється замок одинокий?» «Ні», – почувся незнайомий голос у відповідь. «Не здалося тобі, Морозцю. Там насправді стоїть замок крижаний». «Хто тут?» – збентежився юнак. «Ти не бачиш мене, добрий мандрівнику. Я дух Різдва. Щойно зібрався до того замку на гостини. Там, розповідали мені, живе Грудень, молодший син зими, сповнений доброти, чуйності. А про тебе й твого друга теж знаю усе. То можна ми з тобою підемо? А вже ж, думаю, Грудень буде не проти таких благородних гостей. Мені розповідала про тебе Сніговиця. Скажи, будь ласка, чи не можеш ти знову обернути цю бурульку у мою кицю?» Витягнув дорогу річ із-за пазухи юнак. «На жаль, ні. Влада королівська надто сильна тут. Але ти ніколи не розлучайся з нею, вона завжди оберігатиме тебе.
Прознав я про жорстокість тріскуна, віхоли, зими і вирішив допомагати жителям у цьому найхолоднішому куточку світу переживати люті морози. Мені потрібні такі сміливці, які готові будь-коли прийти на допомогу іншим. Сподіваюсь, разом ліпше буде нам боротися із холодною владою Тріскуна та його поплічників. Коли ж вони завітали до замку і познайомилися із Груднем, дух Різдва, помітивши, що одяг Морозця майже зовсім обтріпався, сказав: «Бачу, ти дуже стомився, Морозцю, та й друг твій олень має не зовсім гарний вигляд. Тож влаштуймо велике свято, котре принесе трохи радості, тепла у цей холодний край. А ви перепочинете таким чином. Я залюбки підготую свій замок для цього», охоче підтримав його пропозицію Грудень. «Поклич і маму та короля Тріскуна з віхолою», порадив дух Різдва. Погодився Грудень, запросив рідню жорстоку, ще й про дідуся свого сердитого Морока не забув. Прикрасив сріблясто-льодяний замок кольоровими бурульками, дивними крижинками і химерами різними. Замережилися вони барвисто дивацькими сніжинками. Подивився на холодну сяйну красу Морозець і зауважив загадково. Все-таки чогось тут не вистачає. Чого? Переглянулися Грудень, олень і дух Різдва. Глянув на них лукаво Морозець і відповів. Треба з-під снігу визволити хоча б одну ялинку. Обжитіше стане тут. Почула про те зима, завертілася, зашипіла, потемніло враз небо, розгулявся дошкульно колючий вітер, закрутив у дикому танку сніжинки. Та не злякало це нікого. Грудень дав Морозцю і оленю санчата, і вони привезли вічнозелену красуню ялинку, струсили з неї сніг, поставили серед зали. Повіяло духом магічним. Засяяли веселіше сніжинки на смарагдових вітах кольорами веселки. Затишніше стало враз усім. Наповнилася розкішна зала святковим ароматом і теплом. Відгомоніло наразі свято. Мешканці того холодного краю стали дещо щасливішими. На радощах Грудень подарував оленю свої санчата, а дух Різдва Морозцю дрібку чар.
Відтоді іноді то тут, то там у світі подекуди з'являється зима на своїй розкішній кареті із купою іскристого снігу, бурульок і крижинок. А ще неодмінно дух Різдва. Стежить, щоб не розгулялася на повну сердита мати чемного і веселого грудня. Морозець теж досі мандрує світом, продовжуючи творити добрі справи. Він змужнів із того часу і дещо постарів, втративши трохи юної енергії. Проте мудрість і досвід лише примножили його чарівну силу. Має напрочуд гаряче серце, біля якого завжди тримає найціннішу річ – бурульку сріблясту. Допомагає йому вірний друг олень. Разом з іншими оленями в одній магічній упряжці на сяйливих санях розвозять вони зелені ялинки, різні подарунки. Такі швидкі, що вистачає їм однієї ночі, щоб подолати великі відстані і відвідати кожну домівку, тішаючи дорослих і малих. Морозець з кожною наступною зимою усе більше сприяє добру у найвіддаленіших куточках світу. Знають його за різними іменами. В холодних країнах називають Санта-Клаусом, у теплих – Папою Ноелем чи Папою Паскуалем, а в інших він Юлемен або Сінтерклас. У деяких місцях бачать як веселого старця із довгою білою бородою, який виконує бажання і приносить дітям подарунки. У інших – як чарівника, який приходить тихо, непомітно, даруючи радість, тепло і світло. Роздає батькам, їх дітям подарунки, виконує різні побажання, тішає бідних і нужденних, розвеселяє сумних. Що ж до злого подружжя Тріскуна і Віхоли, то вони так і не спромоглися повністю перемогти дух добра і справедливості, котрий народився на тому величному святі. Він і досі, попри їхні злісні спроби, продовжує зігрівати серця людей усього світу.